Все, да? Пошло?
Ага!
Сьогоднішня машина насправді дуже містична. Вона виїжджає зі своєї країни з пробігом п'ятсот-сімсот тисяч кілометрів, а приїжджає до нашої країни з пробігом сто-двісті тисяч кілометрів. Хм, а чо так? Бо ця машина створювалась в Кореї як економічна машина, яка буде возити корейські жопи на роботу і назад, та має в середньому проїхати за рік сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Але після того, як корейські водії достатньо пропукають сидіння даних машин, у водіїв інших країн виникає бажання також попердіти в сидіння даних машин. Я б навіть сказав, допердіти їх до кінця. Але чому ця машина так насправді дуже подобається водіям? А?
Да хуй его знает.
Ладно, Hyundai Sonata L F, дві тисячі п'ятнадцятий рік, чистий газик, два нуль, сто п'ятдесят кінських сил, шістнадцять, а може навіть сімнадцять диски, лінзи в фарах. Ладно, короче, зустрічайте. Короче, основний прикол цієї тачки в тому, що вона газова. А кстати, газовий мотор особисто для тебе це плюс чи мінус? Як ти вважаєш? Напиши прямо зараз у коментарі.
惠娘。
А может и нет. А может, пошел ты.
Ця машина має відносно непоганий вигляд, також вона коштує відносно небагато. Дані машини в даному кузові можна придбати від семи з половиною тисяч американських гривень до, я так особисто вважав, що до десяти, але поспілкувавшись з хазяїном, я дізнався, що вона коштує, дан, дана машина коштує з половиною тисяч доларів.
Дохуя.
Дорого це чи ні, також напиши, будь ласка, в коментарі, як ти вважаєш. Але подивившись на стан цієї машини, я типу розумію, що, мабуть, це адекватна ціна, бо, чесно кажучи, коли я їхав сюди її знімати, я думав, що тут буде якась е, оранжева така sonata, типу, як ми всі привикли бачити на вулицях Києва, Харкова та Дніпра. А тут оказався ще досі такий непоганий варіант, тому дивимось далі.
В натуре класс.
Ну, коротше, що я хочу сказати, ціна даних машин напряму залежить від стану, від пробігу, від року, де вона експлуатувалась. Також ціна залежить від стану пропуканості сидінь.
А також ціна залежить від стану пропуканості сидінь. Ну і, звісно ж, наскільки продаван.
Ты же говорил, она не крашеная.
Випускався кузов L F з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Конкретно наш екземпляр, це він один із перших, дві тисячі чотирнадцятий рік. Самий такий кент по класу цієї машини – це Hyundai ай сорок та Kia Optima, вона ж Kia ка п'ять в Америці. Найчастіше такі машини ми можемо зустріти у сірому
Ніхуя собі, блядь, в'їбав, блядь.
або помаранчевому кольорі. Ну, помаранчевий колір – це ж вообще, ну, це ж лютий, звісно, вже трешняк, і мені здається, це просто трупаки на колесах. Ну, особисто моя думка. А наша Sonata, погляньте, вона чорна. Ого! Так може нас надурили? Може вона не з-під таксі?
Блять, отменяйте заказ. В пизду вас.
А тепер про двігло. А двігло у нас не звичайне, а газове, L P I. А чо L P I? Бо це ж тачка для таксі. А що тут должно бути? Серйозно нема? Надо помощь зала. Це, до речі, хазяїн. Ось цей самий легендарний два і нуль L P I, легендарний серед корейських таксистів і вже українських. А були ще такі двигуни, як один і шість турбо, два і нуль атмосфера бензинова, була ще два і нуль турбо, були два і чотири джі ді ай, які, до речі, щось не дуже славляться своєю надійністю. І ще були навіть один і сім дизель турбо. А цікаво, якби в мене була така Sonata, то яку б я цікаво би взяв.
І я навіть при покупці наступної машини навіть не розглядаю покупку бензинового мотора.
Ці двигуни, вони, в принципі, вже показали свою надійність. Є е, такі пруфи на ютубі, куча відосів, де такі вже двигателя по мільйону намотали, сімсот-вісімсот. Да у нас, мабуть, в Україну вони приїжджають з пробігом сімсот-вісімсот. І наші ще таксисти умудряються тисяч п'ятсот, а то й мільйон ще давати зверху. Головне, потрібно його обслуговувати повинним чином, міняти фільтра, масла, всю херню, короче. До речі, при покупці дуже вам раджу ретельно перевіряти паливний насос. Його показники, по-моєму, виміряються в кілопаскалях. При нормальному, типа, прям майже новому стані, його буде цифра в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч кілопаскалей. В середньому наші сонати, які прилітають уже в Україні, їх показники беушні, там десять-дванадцять тисяч, дванадцять це вважається ще норм, десять це вже так собі, а якщо кажуть, типа сім-вісім тисяч, то вже кажуть, що вона навіть може не заводитись. Тому, якщо ви берете тачку з десятью навіть тисячами, просто майте на увазі, що вам, можливо, скоро прийдеться трошечки ляпнуть котлету на СТОшечці, щоб поміняти цей саме насосик, а його вартість, ну, по різним даним, я так гуглив, читав, що є і триста доларів, і чотириста, хтось там казав, що навіть і тисяча доларів, може, може і ні, я, коротше, не знаю. Ну, середня ціна триста-чотириста американських гривень. Витрата палива тринадцять.
п'ятнадцять, десять,
десять, пятнадцать, четыре, пять.
сімнадцять, один, три, один, один, один. Да насправді витрата палива залежить напряму від тебе, наскільки сильно ти душиш педальку газа.
Газ потихоньку жми, бля! Газ чуть-чуть отпусти, ёбаный в рот, бля! Газ отпусти, придурок, бля! Газ потихоньку жми! Газ потихоньку!
Я знаю, що в цій тачці є один дуже великий мінус. Це її багажник. А чо? А то, що тут отака сіра херня, яка вам не дає можливості щось погрузити, яка не дає вам можливості покласти туди дуже багато мішків картоплі, яка не дасть вам можливості перевезти дуже багато речей з гаража і назад на дачу, з дачі додому. Ну а далі повинен був бути момент, де я залажу в багажник. У нас там ще було куча різного діалогу, але мій оператор, скоріш за все, погано себе відчував і забув нажати красну кнопочку рек. Коротше, у багажник я заліз, а значить багажник великий, а значить лайк.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
До речі, давайте ще покажу вам комплектацію цієї машини. Як ми бачимо, хромовані ручки, це опція така, безключовий доступ, є сімнадцять колеса. Що тут у нас за скати? А скати у нас двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, двісті п'ятнадцять. А скати у нас двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, ер сімнадцять. Це теж типа комплектація, бо, наскільки я пам'ятаю, у таксішних сірих та помаранчевих сонат там шістнадцять і, по-моєму, навіть є п'ятнадцять, да?
Ага!
Да, по-моєму, є п'ятнадцять. І леди, да, точно, ще й леди тут є. От оця херня у нас світиться, прикиньте. Клас, класно.
Ага!
І перейдемо в салон, ще раз глянемо комплектацію та салон більш, більш подробно, як, як там, більш детальніше. Так, задній ряд сидінь. Ні, ну це точно не таксішна тачка, бо ми бачимо, наскільки водитель розкапущується. Гляньте, скільки тут мало місця, бо тупо тут водитель спить чи що. Таксист ніколи так робити не буде, у таксиста пріоритет завжди, щоб ззаді було більше місця. Тому це ще один плюс в того, що ця тачка не таксішна. Місця тут ззаді до хреніща, хоча, судячи з цих бутилочок, можливо, все-таки це таксист. Бо якщо таксист на такій тачці, скоріш за все, що це уклон бізнес може бути, а значить, для бізнеса можна і поставити і водичку. Так що опять якісь сомнення закрадаються в голову. Може, нас опять надурили.
Нас с тобою наебали.
Що у нас тут взагалі є по комплектації? Є такий, типу, підлокітничок матьорий, диван приємний, до речі, диван із, скоріш за все, натуральної шкіри. А що ми, які робимо висновки? Що для таксиста ви кожу делали ж? Я читав про цю фігню. На заводі робили для таксистів, для таксичних сонат робили еко-шкіру. А це не еко, це натуральне. Так що опять получается сомнение, може, це все-таки хазяйська машина. Що у нас тут ще є по комплектації? Є такі задні обдувчики, є е, розетка на дванадцять тисяч вольт на сто вісімдесят тисяч ватт. А це означає, що можна, в принципі, заряджати ноутбук через інвертор. А є отакі ще карманчики. Що у нас тут є у хазяїна? Є серветки, теж серветки. А зачем тобі серветки?
Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите?
Ми ще тут бачимо коврики, я бачу тут типу ворсові, похоже навіть на оригінал, бо там є логотипчики, кнопочки склопідіймачів тут є. Це означає, що тут електросклопідіймачі. І судячи з того, як вони нажимаються, вони не автоматичні. Є ще люстра, вона також навіть працює. Я бачу, що у хазяїна ще є фігня тойотовська. Угу. А що це таке? Собаки кидать? А що? А? Людям кидать на пляжі? А, все, я думав, типу, щоб ловили ртом, як собаки. Задній ряд, лайкосик. І ми з вами переміщаємось наперед, зацінимо, що там, які є кнопочки, крутілки. Так, ну що, ми, коротше, опинились спереді. Що ми бачимо? А ми бачимо перед собою руль, значок Hyundai. Я бачу, є кнопочки на рулю. Це означає, що це є управління телефоном, є громкость, ще якась хрень, це, скоріше за все, що управління крузаком, да, бо тут написано круїз, гідротрансформатор. А скільки тут, кстати, ступенів? шість. Є навіть є варіанти з п'яти ступенями, а що так? Де є п'ять, де є шість, я хз. Але є такі, коротше, варіанти, де навіть п'ять. Я бачу, що тут є електроуправління сидінь, це типу круто, це теж, ну, норм комплектація. Дивіться, що тут ще є. Тут є клімат, це теж лайк. Обично в бомжацьких самих сонатах, оцих помаранчевих і таких хочеться ригати, там такого нема, там просто крутілки кондьорів і так далі. А тут все чотенько, гарненько. У нас є безключовий доступ, як бачимо, є кнопочка старт-стоп. Давайте її клацнемо, щось поміняється чи ні. Так, а що, що, виходить, все, запалення включили? Ага, тормоз, так вона не заведеться? А мені треба просто, щоб зажигання включилось. А що, надо два рази, да, нажимати? Вон, бачите, System check, стрілочки загорілись. Все красиво, показує, що дверка відкрита. Пробіг, до речі, двісті дев'ятнадцять. Є часи, клімат, управління. Клімат, до речі, двохзонний, передній, ой, типа лівий, правий. Є ось така хрень, я наберусь наглості, відкрию її. Тут е, якась херня, коротше, хазяйська. Підлокотник я лізти не буду, сюди я теж лізти не буду, хоча що сюди лізти, якщо тут вже відкрито. Є ю ес бі шнурок, є розетка, є ще одна розетка, є АУКС, є люстра ось така. Скло у нас з затемненням, да?
Ага!
Електричне ж, типу, да? О, бачите? Бачите, пацанчики, тут ще навіть така хренюшка є, нічого собі.
А що тут ще є? Як все-таки ми можемо ще наблюдати, що тут є така таксішна тема, це, короче, хрень, на яку цепляється телефон. І опять-таки у нас появляються сумніви, що може ця тачка все-таки таксішна, йолки-палки, може вона все-таки дурять. До речі, я щось включив і мені дує теплом. Як це виключити? До речі, тут є пояснична підпорка, да? Я прям відчуваю, що мені зараз хребет видавить. Вона. Руль перешитий. Прикольно, кстати, перешитий. А що перешивався руль? Бо прилипали руки до старого. Ну, типова причина перешивання руля. Ось, в принципі, більше я тут нічого такого не бачу. Зліва від мене є такий ще карманчик, є кнопка відкриття багажнику, є кнопка відкриття баку, ще якась кнопка незрозуміла, є регулювання яскравості приборів і все, мабуть, да? На цьому все закінчується. До речі, ця машина, вона майже не фарбована, не мальована, не шпакльована, не бита. Ну, там є якісь, мабуть, маленькі Д Т П, але не дуже сильні. І я вам зараз покажу стан лако-, лакофарбовий цієї машини, і я вам доведу все-таки, що ця тачка, вона по ходу, ну, може, там трошечки таксувала, там, може, трошечки прям. Пару замовлень, може, зробила там парочку, а може і ні, а може і да.
А может, пошел ты?
Вмикаємо, коротше, наш толщик. І полетіли. сто сімдесят вісім. Ну, капот має окрас якийсь такий невеличкий, трошечки є шпакло. Ну, скоріш за все, що тут була якась, можливо, притертість, при-, прим'ятість. Я точно не знаю.
Rave.
Прикол в тому, що на таких сонатах в Кореї у них стоять фішки в кришах таксішні оці самі. І вони там чуть ли не саморізами вкручуються в кришу, і там є дирки. І наші, типа, спеціалісти перед тим, як продавати ці тачки, вони їх шпаклюють, красять, і, звісно, на криші там в оцих містах є шпакло. Давайте зараз поглянемо на наш сонатич. дев'яносто сім. Тобто тут навіть і окрасу, якщо що, немає. сто тринадцять, сто сім, дев'яносто один, сімдесят шість. Кстати, якісь мілковаті показники, можливо, хтось мені напише, це типа норм для сонати, що тут такі невеличкі циферки по фарбі, по кришці, от вісімдесят один і сім мікрона. Ну, це типа, щось мені здається, небагато. Також вісімдесят один і сім, гляньте, воно все тупо б'ється плюс-мінус в одному діапазоні. Ну, коротше, шпакла тут немає, це факт.
Режим дедовской посадки активирован. Мы уже снимаемся.
Конечно, да.
Нажимаем тормоз, кнопочку. Все. До речі, на газових сонатах тихенько працює двигун, тихіше, ніж на бензинових, да, по-моєму, я правий?
Конечно, да.
Документи в мене є. У нас документи на цю сонату також, да, вроді є.
Да хуй его знает.
До речі, ви можете подумати, що я вже темно, я в очках, але, блін, я ж почав знімати цей випуск в очках, тоді світило сонце, і я вирішив не змінювати свій образ і добити його до кінця.
Дебил.
Чесно кажучи, я вже зараз майже нічого не бачу, але потрібно дозняти цей випуск так, як він почався. Так, виїжджаємо напряму. Це у нас сьогодні орендований кусок дороги. Ми договорились з місцевими властями, щоб вони нам виділили цю трасу для тест-драйву. Ми зараз трошечки дамо газку. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
Заебись, четко.
Ну, до сотки ми розігнались десь секунд за п'ятдесят, може трошечки більше. Ну, динаміка у машини, до речі, в принципі, непогана. Я нагадаю, що тут сто п'ятдесят дві чи сто п'ятдесят кінських сил. Їде вона норм, досить таки збита, хоча, як по мені, вона трошки жорстковата. До речі, дивно, що в мене такі відчуття, адже в мене у самого універсал, а універсали, як нам відомо, вони жорсткіші, тому виходить, що ця соната вона ще жорсткіша, ніж Меган, да?
Может быть.
Чи ні?
А может и нет.
Ну, виходить, що так.
А может, пошел ты?
І давайте не забувати, що ця тачка, вона в першу чергу робилась як економічна, дешева в обслуговуванні, і вона дуже надійна, бо у неї, як уже показує досвід багатьох водіїв, тут дуже багато пробігу на цих моторах, і вони типа норм їздять, вони не ламаються, вони не ісполняють. Ми тут можемо десь розвернутися, бо щось ми, я так поняв, що зараз десь в Ужгороді, у, у Вишгороді так розвернемося, чи що? Блін, чесно, видимость зараз у мене просто в вогнях. Добре, що хоч хазяїн не затонував лобовуху, а то зараз вообще... Що, тут була затонірована лобовуха?
Нічого не бачу.
Ви бачите, хазяїн розтонував, він як відчував, що я буду їхати сьогодні в очках чорних, які прям дуже сильно затемнюють. Соблюдаємо правила дорожнього руху, пропускаємо всіх, хто їде справа. Блін, а що таке двіжуха? Я не поняв. Це що, типу, обзорщики сьогодні всі повиїжджали познімати всі тачки Києва, чи що? Я просто не знаю, наскільки ця тачка швидко зреагує на педаль. Я б уже вискочив, набрався на ласі, тому давайте.
Мы болтаем или едем?
Конечно, да.
О, ніфіга собі, ого, блін, о, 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 о.
Ніфіга собі, як будто сходив на прем'єру «Форсаж десять».
Ты меньше пизди.
Відклик на педаль прям реально охрененний, от чесно скажу. Ну, потому що атмосфера. Чесно кажучи, якби для себе я таку б тачку, можливо, навіть би та і розглядав би. Ну, вона реально по приколу. В принципі, такий невеличкий тест драйв, і я пропоную зараз запитати у хазяїна, що він вважає про цю тачку. Він вже на ній проїхав тривалий час, тривалий пробіг.
Тому давайте зараз запитаємо у нього і...
Ты чё, сука, втыкаешь? Не втыкал.
Так, це Колян, хазяїн цієї сонати. Коля, що ти скажеш е, по сонаті? Скільки ти на ній проїхав, як давно ти її взяв? І взагалі, вообще, що ти думаєш про цю бричку?
Та чесно, машина хороша. Можна кататися, я взяв її в грудні місяці того року. За нормальну ціну, скажу вам зараз.
Та я вже там казав, що ти за...
Дохуя.
А, да, дванадцять.
Можеш, можеш колоться. Чи це був секрет?
Та секрет.
Ладно, ми, ми запікаємо.
Хороша машина, брав для себе, не для таксі, але вирішив потаксувати трохи. Да, все ж таки вона в таксі.
Ага. Ну, головне, що вона не була в таксі в Кореї. Я так думаю. Чи була? Що думаєш?
Думаю, каршеринг.
Каршеринг. А вообще, типа, багато були проблем, типа, з- щось вкидував по бабкам?
Ні, проблем, тьфу-тьфу-тьфу, взагалі. Масло, навіть колодки не міняв. Попередній власник замінив колодки, сказав, не було як з Одеси до Києва доїхати, постав. А так, масло, вітровики. Не ставте на свої машини такі вітровики. Я не рекомендую.
Вітровики шляпа, запомним. І це ж, кстати, вже не модно, якщо що, так що не ставимо.
Не модно. Та тако, щоб я з неї сильно щось робив, вкидав, ні.
А що по витраті в тебе особисто?
Ну, літрів тринадцять, отак.
десять, пятнадцать.
тринадцять, бачите, у когось тринадцять, у когось дев'ять, у когось двадцять. В принципі, як я казав, я знаю одного товариша, в нього одинадцять була витрата, а в когось, я знаю, була і сімнадцять, тому, ну, типа, тут завжди у всіх по-різному. Якби зараз відмотати час назад, ти взяв би таку машину, да?
У мене була попередня соната старіша п'ятого року, і ця соната – це моя любов.
Mm.
Так чи інакше, рекомендую.
Дякую, Колян, що дав нам на огляд цю тачку. Особисто моя думка, блін, я її вже казав, тачка матьора. Я б таку, от реально, от таку сонату в такому стані, з такою комплектацією, я би, типу, навіть собі розглядав би. А ви що думаєте про цю тачку? Підходить вона вам чи ні? Взяли б ви газовий мотор чи ні? Що можна за такі гроші взяти зараз? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Напишіть у коментарі, що ви хочете, щоб я ще засняв. Можливо, у вас є якісь прикольні варіанти. Я ще хочу попросити вас підписатися на канал, бо вісімдесят відсотків дивляться мене без підписки. Вообще, це що вообще? Це, блін, на уші навіть не натягнеш. Це ненормально, пацани і дівчата. Це вообще не норм. Так що прошу вашої підписки, прошу вашої вподобайки, коментаря і що можете ще щось написати там прикольне від себе. Якщо є якісь варіанти на зйомку, пишіть, пишіть у коментарі. Я вже нічого не бачу, бо вже на вулиці майже ніч, я ще й плюс в очках, які на п'ятдесят тисяч разів мене затемнюють. Тому все, я вже буду виключатись. Всім гарного дня, чи вечора, чи ночі, я не знаю, коли ви зараз це дивитесь. Тому все, слава Україні! До наступного відосику.
Ты долго будешь говорить?
Внешности я долго.
Я, нет, у меня рука уже болит.
Все, пошла к ебеней матери.
У меня уже рука болит.
Иди нахуй.